Всім привіт! Сьогодні я їду на замовлення в Прилуки і вирішив розказати такі всякі цікаві, кумедні, комусь цікаві, комусь не цікаві, але все те, що відбувалося зі мною за цей рік, таке кумедне і цікаве. Так, їжджу я трусити сажу людям і зараз їду, бачите, в робі. Все, що постараюсь згадати таке цікаве, все, що зі мною відбувалося, цікаві такі моменти. Рі... Хочу сказати, що різні є такі уявлення про те, хто такий сажотрус і як він працює. Багато вводить в оману людей те, ну, в таке, да, в оману вводить те, що є вакуумний метод чистки, і там потрібно залазити на коньок до самого оголовка димаря. Я не таким способом, я таким безпечним, сучасним, механічним, роторним способом чищу сажу. Це не так, як колись вручну, бо дехто каже, а, о, це, до речі, теж таке цікаве і смішне. Якщо я кажу механічним роторним і починаю розказувати, як це робиться, люди не дослухають і кажуть, а, ну то ж так само, як і я. Ну, так само, як і ви, може і не так само, як і ви, бо в мене є сучасне обладнання, яке допомагає мені це робити, яке допомагає скрізь проникати. І є в мене такі потрібні, як би сказати, хард-скіли в цій темі. Все. Дальше що? Дальше <laughs> такі конкретні випадки буду розказувати. Приїжджаю я на одне замовлення до людини. Починаю там передягатися, передягнувся. Поки передягаюся, вона мені розказує, каже, так, зараз я дам вірьовку довгу, ми отак через хату перекинемо, там прив'яжемо, в мене довга, там прив'яжемо, і ви будете по тій вірьовці отак лізти, як альпініст. По стіні спочатку, потім на кришу, потім по вірьовці там до комина, а ми будемо тут стояти дивитися. То нам так цікаво, каже, як то ви то все будете чистити? Я такий <laughs> думаю, що сказати? Ну, але сказав прямо. Кажу, то все не так робиться. От, розказав, мені потрібно, кажу, тільки доступ на горище. А дехто плутає, що таке горище, що таке чердак, що таке... От думають, що горище – це треба на коньок залізти, на шифер, по самій криші ззовні ходити. Ні, горище – це чердак, якщо так зрозуміліше буде. Тобто тоді був такий, як би сказати, розчарування в них маленьке. Вони ж думали, що корисне з приємним, що я їм почищу сажу, плюс таке дійство. Можливо, вони думали і на телефон мене там знімати, що я буду лазити по тому даху, по тій вірьовці, якісь акробатичні буду трюки застосовувати, чи ще щось. Ну, я не знаю, це треба було побачити. Може, як я розказую, може воно і не смішно, і не цікаво. Ну, в них було розчарування в очах, що я не буду лізти, а по драбині просто на горище залізу.
Так, які ще були такі цікаві моменти? Зараз згадаю. <clears throat> А, ще приїжджаю я там, приїжджаю, все, добрий день, добрий день. Знаєте, є люди такі привітні, там раз, раз, все, о, як добре, туди-сюди, ну такі незажаті. От. І от між тим всім таким привітанням кажуть, може якісь штанці тобі дати, передітися? <laughs> Ну я ж приїжджаю, все маю, в мене костюм, ну не буду вставати, показувати. Все ж, я ж підготовлений, все маю, приїжджаю. Як би я приїхав і не в новому там, наприклад, і не мав штанців. Ну, це може бути пов'язано з тим, що люди, коли я кажу, йдемо спочатку глянемо, там, ну, в чистішому такому до хати там зайти, глянути, де, як груба, що там, як, куди, які димоходи, подивився, поліз на горище, так одним оком заглянув, потім йду передіватися. То вони кажуть, може тобі якісь штанці дати передітися. <laughs> Це теж мені було смішно, вони не зрозуміли, що це смішно, а мені було смішно. Потім, що ще, теж з такої самої опери, коли я передівся, то вже в інших людей кажуть, а що, ні, це взагалі, це часто мені кажуть, що може якогось совочка дати, може дати совочка якогось, може щось там, а в мене є така довга палка, там прив'язую я таке, може таке дати, а може таке. Дуже дякую тим людям, що так кажуть, вони реально хочуть мені спростити, допомогти, переживають, щоб я їм добре почистив. Але ж насправді я ж займаюся цим професійно, і в мене все, що мені треба, є. По совочках. От совочок. Тоже там купив я совочка, він виявився якимось чуть-чуть неякісним. І що я зробив? Звернувся до зварювальника, до коваля. Він мені його вдосконалив, підварив. І я по сьогоднішній день я купив того совка за сорок гривень чи за сорок три. І сварщик мені підварив, і я ним нормально користуюся, ще буду користуватися, він навіть не хитається. От. Але таких совочків там одним не обійдешся, там ти постійно на, майже на кожному замовленні бачиш, що тобі потрібно, під яким кутом, щоб воно було загнуте, якого воно було розміру. І ти такого в магазині не купиш, треба щось комбінувати, думати. І в мене вже всяких там шкребків, совочків, таких, як мені на зараз потрібно, вистачає. Я не полагаю, що я до когось приїду і скажу, а у вас нема совочка? От. Так що все нормально в тому плані. Так, а що ж то ще таке було? А, ну що ще було? Ще було, що я щось забуваюся, то кепку забудуся, то то, то сьо забуваюся. А ще глядачі, коли десь далеко їду, на замовлення, то постійно, постійно з собою беру в термос каву допіо. Е, в сенсі не допіо в тому, що е, там лате, капучино, допіо, еспресо, а це назва кави допіо. Залишу посилання в описі. До речі, якщо ви любите каву і замовляєте час від часу каву, знайте, що з промокодом Eduard, англійськими буквами перша Е велике, далі маленьке, ну так як зазвичай пишеться ім'я. Ну, я все напишу в описі цього відео. Знижка сім відсотків, сім відсотків. Кава шикарна. Якість, аромоксамит, ну все, просто упаковочка, все шикарно. Може мелена прийти, мелять безплатно, може в зернах, яку хочете. Це є виробник, український виробник кави. Прекрасна кава. Ми з друзями її п'ємо вже не один рік. Не один рік. Я не це от, не тиждень, а не один рік, уявляєте? Два чи скільки. І скоро знов будемо замовляти. Так що, якщо хочете, посилання буде в описі з промокодом Eduard, знижка сім відсотків. Доставка там є теж безкоштовна при певних умовах. Заходьте на сайт, вибирайте. Кава класна. Ну, я продовжую далі. До речі, зараз покажу, де я застряг. Зараз покажу, я якраз до цього місця доїжджаю. Оце така дорога тут йде. І літом воно все, коли дощ, воно швидко висохає, но в долинах, от, в долинах, воно заманчиво, при, вірніше, обманчиво так. Здається, що вже висохло, а воно ще не висохло. Так, вибачте, що трясеться, бо я камеру не брав, а просто телефон, а він трясеться. От приблизно в такому місці, тільки літом, тільки там не було видно, що там мул такий був, знаєте, воно ніби висохло, але ще не висохло. Так, а ще цікаво буває, коли я приїжджаю і там е- скликають цілу команду, щоб мені допомагати. Насправді мені допомога, якщо і потрібна, то дуже мінімальна. Десь щось там потримати, подати, коли лізу на горище, злажу з горища, там, де у вас глина лежить, набрати. От таке во щось мінімальне, а там або і сам можу зробити. А деколи буває, що там приїжджають всі. Ну, але це зрозуміло, якщо там живе старенька бабуся, то родичі приїжджають просто, щоб проконтролювати, бо ж не знають, хто там приїде, чужа людина, що за один і що він там, що там в нього в голові. То є нормально. Але щоб так скликати футбольну команду для допомоги сажотрусові, то немає потреби. А ще був цікавий випадок теж в одному з міст Чернігівщини. Е, теж чоловікові там я трусив сажу в п'ятиповерхівці від газового котла, е, димохід.
І що? І він каже, отут, все мені показав, такий приємний чоловік, і каже, я йду в іншу кімнату. Кажу, чого? Каже, бо я теж там займаюся, ну, сказав, чим він займається, я не буду казати. От. І каже, не люблю, як мені стоять над душою, все тако заглядають. Каже, то думаю, може, й ви не любите, я піду в іншу кімнату і буду там чекати. Кажу, як хочете. А насправді як воно дійсно, коли люди отак, буває, сядуть або стануть і мовчать, дивляться на мене. Ну і я гадки не знаю, що вони про мене думають. А коли люди щось є, щось зі мною говорять, щось, якісь історії там розказують, щось там показують, згадують якесь, ну, щось говоримо таке цікаве, смішне всяке, то воно й добре, коли хтось є, знаєте. Ну, але по-різному, по-різному буває. Часом, коли тобі, там ж не завжди все однаково, що ти прийшов, там, наприклад, там нажав тут, нажав тут і все зробилось. Це творча робота, тут треба думати, ходити, вникати. От я там чищу, чищу, чищу. Мені, щоб якісно вам все зробити, ну, треба дуже добре все, якби, зрозуміти, як воно влаштоване. А влаштоване воно може бути в кожного по-іншому. Мені треба перестати чистити, встати, піти в іншу кімнату. Це виглядає трохи дивно, тому що, ну, в іншій кімнаті там може бути е, ну, шибер, може бути топка, мені щось треба глянути, як там грубо. Ну, щось просто собі, щоб е, якби скласти всі пазли докупи, треба встати і піти. Ну, це теж дивно може виглядати. От. А, ще смішно було, розкажу. Я ще раніше возив GoPro-шку з собою, того що я ж не можу там засунути голову в димохід, глянути чи в якісь канали. Я запихаю GoPro-шку туди, знімаю, от, а потім виймаю і передивляюсь відео. А GoPro-шка, вона на, на звук реагує. Там в рукавицях там почнеш виключати, переключати. Просто кажеш, GoPro виключись. Вона пік виключається. І одного разу я так сказав, чоловік каже, ну, ми з ним говорили, говорили, потім я там познімав, і він же ж в нього слух налаштований слухати мене, бо я з ним спілкуюсь. Я кажу, GoPro виключись. Він так чуть-чуть здивувався, не поняв, що я сказав, він ж то думав, що я до нього, мабуть. Він каже, що що? Я кажу, то я до камери. <laughs> Здивування ще було більше. Думаю, що за дивак, до якої камери він говорить? З камерою говорить. Да. Оце теж мені смішно. Момент цей був, ну, так, на протязі двох секунд. Ну, він смішний, я його запам'ятав.
Так що, кому цікава ця темка, отак чуть-чуть ви так послухали і вам цікаво, підписуйтесь на мій другий канал сажотрус Ед. Посилання на цей канал буде в описі цього відео. Або просто знайдіть в Ютубі сажотрус Ед, дві букви Ед. От. Так що підписуйтесь, давайте там теж таке всяке цікаве на цьому каналі, різні там, ну, як поводитись з пічним опаленням, різні нюансики. Все на цьому каналі. Підпишіться туди і думаю, що вам буде цікаво. Підписка, вона ж нічого не, не вартує. Підписались і дивитесь. А ще цікаво, ну це не цікаво, це трошки так воно можна своє е, такий навик, як терпіння, підтягувати до ідеалу. Того, що люди кажуть, хочуть якнайкраще і кажуть, я вас вийду зустріну, зустрінемося там-то й там-то. Коли записуються, дають адресу. А потім вже, коли я маю до них їхати, там, наприклад, за день до того кажуть, я вас зустріну там-то й там-то, приїжджайте туди-то й туди-то. А знаєте, де в нас там вокзал? А знаєте, де в нас колись був такий завод? А знаєте, де в нас був колись такий магазин, а зараз такий? Ну я ж поняття не маю, я в трьох областях їжджу, я можу бути в вашому населеному пункті перший раз, другий, третій, там, чи п'ятий, і то я приїжджаю на конкретну адресу, я там на екскурсії ніколи у вашому городі, мабуть, не був чи селі, тому я не знаю. І буває так, що це так ускладнює. Наприклад, зустрінемося біля вокзалу. Кажу, та ні, давайте я до вас додому приїду. Ні, навігатор вас туди не приведе, до нас швидка як їде, то теж не можуть нас знайти. Давайте біля вокзалу. Ну добре, я забиваю, бо я ж не знаю, як до вокзалу приїхати. Я забиваю в навігатор там вокзал. Приїжджаю, дзвоню, кажу, я на вокзалі. Так ви ж не з тої сторони на вокзалі, ви їхали звідки? Кажу, з такої-то вулиці. То вулиці щось там може не, неправильно називатися, бо ж їх перейменовують. Треба було на ту сторону вокзалу, на ту сторону колій, переїжджайте туди. Або ще там. І отак, може, півгодини, годину можемо шукати один одного, поки знайти. І це не одиничний випадок, це не тільки там з вокзалом було. Це було в мене таке і в Яготині, і в Прилуках. Е, я не готувався, ну, два випадки згадав. Може, та й ще десь було точно, мабуть. Не знаю, не пам'ятаю. Ну, мабуть, було. От, то я тепер що роблю? Я їду чисто на адресу і відразу людей так, в мене вже скрипт. Якщо я не знайду, тоді я до вас подзвоню. А там, що я по вас виїду, ми з вами зустрінемося, такого не треба, бо це тільки заплутує, додає лишньої мороки мені. От. Ну, але воно й додає якоїсь цікавості, знаєте, от в мене вже таке шукати оті хати, Шукати вулицю, а вулиця може отак завернути і потім паралельно йти. Пів, пів вулиці так, а пів вулиці паралельно до неї. Даже так буває. От, то, ну, от шукати ті хати, проїжджати там десь сюди, туди, це вже якби закладено, це додає такої цікавості в моїй роботі, що не просто приїхав, зробив роботу і поїхав додому, а от я далеко їду, шукаю адресу, це мені все цікаво. Тому зараз я кажу так, що якщо є можливість, скиньте геолокацію мені, і люди скидають, і я просто вже по геолокації туди їду, бо буває, що Google карти просто не знають такої вулиці, от нема такої вулиці і все. А коли людина е, така, що не користується гаджетами, вона мені починає згадувати, де, коли, які були заводи, ну я їх не знаю. Я зараз не знаю, де які заводи, тим паче колишні якісь заводи. Але все це додає такої ізюминкою, класно бути сажотрусом, що таке все відбувається цікаве. Це пригода, це воно якось, ну як е, урізноманітнює життя. Ну а що, приїхав, робиш, робиш і їдеш назад. От, а так щось воно таке відбувається, я таке люблю. Зараз, якщо ще щось згадаю, ще щось розкажу. А, згадав. Ще з такого цікавого, знаєте, що коли я приїжджаю, там люди так дивляться на мене, що я вже е, там під кінець тижня вже може бути форма моя брудна. От, і вони кажуть, ну, роззувайтесь, заходьте. Я не буду вас роззуватися, тому що ми будемо там займатися, ну, не шашки грати, там, нічого таке, не тортики пекти, там, е- з додаванням ваніліну, де все буде гарненько пахнути, приємно, так якось, не відкриточки підписувати. Ми будемо сажу трусити. Вам по-любому прийдеться потім помити підлогу, ну якщо ви чистоплотна людина, ви ж не будете так жити. Я працюю акуратно, я цього не знав, я думав, що ні. Але я зрозумів це, коли люди кажуть, мені сусіди казали, що, о, до речі, розкажу, як цей от. Ну там нападало сажі, знаєш, і я думаю, як, от, е, ну, хочеться, в мене уявлення акуратно, це коли взагалі нічого не нападало. Взагалі. Ну але так не буває, як не крути, воно нападає, бо ти там щітку виймаєш, вона фух, там, коли вилазить сажотрус, джих, розчепірується різко, там полетіло все. Ну я вже знаю, як це робити, стараюсь, там її притримую, все, але ну як не крути, воно все одно насипеться. Але я зрозумів, що я працюю акуратно, тому що читав, чув, казали мені, що я так працюю. Навіть там одна жінка розказувала, потім вона була присутня, коли я трусив сажу, сажу, і вона каже, що її сусідка приводила, каже, мене, щоб показати, як ви потрусили сажу. Бо, каже, я їй казала, що ти готуйся, що там все, буде вся хата чорна, все треба повиносити меблі, все, щоб була гола кімната, тоді трусити сажу. А вона каже, ну, сусідка розказує, а вона каже, що він казав, що буде акуратно.
От. І каже, потім, коли ви поїхали, вона прийшла, каже, ідіть побачите, як він потрусив. І каже, дійсно, так акуратно, все. Я, каже, не таке собі уявлення мала. І то мені так вже не одна людина казала, так що не треба буде після мене там ремонт робити, но я не буду роззуватися, тому що це... Як ви мені потім другі шкарпетки дасте, як я потім буду взуватися, чи буду у вас їх прати і потім е, чекати, поки висохнуть. Роззуватися не буду, прийдеться підлогу помити, но виносити меблі і робити ремонт після мене не треба буде, і переклеювати обої. Да. А, от я постійно їжджу в різні напрямки, але буває, ну от так мені співпадає, що раз туди, раз туди, раз туди. Буває цілий тиждень, як зарядило в одну сторону, постійно їжджу там в одну сторону, в одну сторону. От і от часом підвожу людей. Бачу, от дійсно йде людина така, ну якби порядна, ну, все, ну не знаю, хочеться підвести. Коронавірусу вже нема. Коли був коронавірус, то було страшно. Хочеться підвести людину. І що цікаво, що підвожу одну людину, вона сідає, каже, а, так я вже з вами їхав, я вже як, як, вже як маршрутка буває по якихось селах, тих самих людей підвожу. Ну, так мені теж цікаво, приємно.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Да, от така ще цікавість була. Зараз, може, ще щось згадаю, не переключайтесь, поставте пару лайкосиків. І не забудьте на канал підписатися. Багато дивляться не підписаних. Там, наприклад, перегляди є, підписок нема. Ну, що таке, я собі стараюсь, все, так надіюсь, що ви підпишетесь. Підпишіться, це допоможе каналу і якийсь стимул є мені. А ще цікаво було, коли я там перші рази десь на Лохвиччину приїжджав, там не тягне лайф, відповідно, немає інтернету, відповідно, Google карти е, не відображають маршрут. Відповідно, це урізноманітнює і додає цікавості в мою подорож, в мою поїздку. Туди заїхав, коли ти ще виїжджаєш, є інтернет, воно ще якось тягне, там прогрузилось чи як. А їдеш назад, забиваєш вже там свій кінцевий пункт. І все, коли ти заїхав в якесь село і десь далеко, там сто десять сто одинадцять кілометрів, там, чи більше там буває, сто одинадцять, помню, було, в одну сторону. І ти десь, де ти там перший раз і не знаєш, як додому їхати, бо ти собі їхав, поверніть направо, поверніть наліво по навігаторові. То стає цікаво, ти питаєшся людей, ти то, ти сьо.
От. Розпитуюся, ти довше їдеш, ну цікавіше. А ще теж цікаво, коли шукаю там якусь адресу в селі, куди хочу приїхати, я частенько заходжу в магазин. Одного разу я зайшов в магазин, спитався там, як проїхати туди-то й туди-то. Вони кажуть, а кого вам треба? Ну я ж фамілію не знаю, я не питаюсь, просто не пам'ятаю, чи адресу сказав, чи що, там номер будинку. Вони мені сказали. І одного разу я вийшов так з магазину, вони сказали, що вон та вулиця. Але я вийшов з магазину, вона і наліво, і направо та сама вулиця. Я кажу, а такі номери, вертаюся, хоч щоб спитати, а ну, менші номери туди, більше туди, чи наоборот, чи як там. І вони там якісь місцеві прізвиська, не прізвища, а прізвиська називають. Кажуть, до кого... Я там заходжу, вони не сподівалися, що я вернуся, кажуть, до кого ж він приїхав? Може, до вампіра? <laughs> Так що деколи взнаю такі місцеві якісь прізвиська. Це ж точно не прізвище, не фамілія. Так що цікава робота, цікава. А, ще на блокпості мене зупиняли, а щось я не, не помився, не вмився, їду такий чорний, щось там чи не було де, чи я спішив, чи що, ну не помню. Не вмився, чи не побачив, може, часом руки помию, а за ліцо забувся, дзеркала не було, і мені ніхто не сказав, забувся і так їду. От. Часом буває по А Т Б, так ходжу, думаю, що на мене всі так звертають увагу. Думаю, мабуть, тому що я блогер. Ага, це тому, що я <laughs> сажотрус грязний. Це теж, до речі, цікавинка. То на блокпості мене зупинили. Кажуть, ми вже вас провіряли. Кажу, да, провіряли. Ну-ка, давайте ще раз провіримо. А, ні, це не той раз. Це, ну, в общем, кінцівку тільки розкажу. Там з одного разу, коли мене зупиняли на блокпості і провіряли, кажуть. Кажу, бо їду, їду, кажу, з роботи. Вони кажуть, а, ми бачимо, з трактора, певно, на тракторі, там посівна якраз була. В пилюці весь, з трактора десь, бачимо, що ви весь в пилюці. Ні, кажу, я сажотрус. Потім як так в дзеркало дивлюся, люди милі, все чорне. <laughs> Ото буває так по магазині деколи хожу. Думаю, що я чистий, а я не чистий. Приїжджаю додому, в дзеркало подивився. Все чорне, ніс чорний. А ще так замічаю, що деколи дивляться на мою, на мого кашкета, кепку.
Так дивляться, ну вона трохи так виглядає дивно, так якось якби вона не підходить мені, знаєте, коли ти заходиш картуза собі вибирати якогось на базар чи в магазин, то ти вибираєш, дивишся в зеркало, щоб він тобі був до лиця. А це в мене не до лиця. І вони думають, можливо, думає хтось, що якось <laughs> не пасує він тобі. А насправді це каскетка, це така в них вся однакова майже форма, тому що вона так зроблена, що отут є таке ущільнення, бо я часто вдаряюся головою, я постійно хожу, ну, на цьому, на, як воно називається, на горище, і там постійно треба зігнутим бути. От, і часто вдаряєшся. От, а каскетка супер, вона стільки разів мені виручала, мені здається, що вже аж я так вдарявся, аж зуби кляцнули би. А вона так пом'якшує удари, супер. І я собі в ній хожу і довольний. От. І ще з такого, що буває горище низеньке в основному, і я привик вже отак постійно ходити, такий згорблений, зігнутий на тих горищах. Хоч би так в реальному житті не стати таким надто зігнутим. От. А деколи так замічаю, так ще до криші, там ще місця, ого-го, скільки. Хопа, розгинаюся тоді. А то вже по привичці, щоб ніде не вдаритися, ходиш так, опасаєшся. От.
Через чотириста метрів поверніть ліворуч.
Добре, я повертаю ліворуч, їду, бо мене чекають люди, зараз будуть дзвонити. А ви тим часом підписуйтесь на канал. Не забудьте вподобаночку поставити. Будемо на зв'язочку. Дивіться мої відосики, будуть ще цікаві кумедні історії, буду розказувати, буду різні лайфхаки, не, ну, такі стосовно того, як вам користуватися пічним опаленням, там все, що, як лучше, як гірше.
Поверніть ліворуч.
Все про це є відосики на каналі. А також просто, як я трушу сажу, теж може комусь цікаво там дивитися.
Продовжуйте рух дев'ять кілометрів.
Це дев'ять кілометрів мені тільки до проміжної точки, а потім ще там кілометрів двадцять. Ну все, на зв'язочку, пока.